Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Наступний раунд називається «По губах». Це коли дівчата перші надягають собі на голову навушники, аби не слухати і не чути Лесю, але намагатися по її губах зрозуміти, що вона каже. І, власне, в залежності від того, скільки слів ви вгадаєте, стільки балів ви заробите своїй команді.
Це дуже просто.
А я буду Лесі нашоптувати на вушко своїм ротом ці слова. У вас є дев'яносто секунд, щоб вгадати максимальну кількість слів. І я вас прошу, виходьте, будь ласка, сюди. Можна вже надягати. Можна, можна, можна.
Так, дівчатка, зайки. Так. Готові, музика йде.
Ну що, поїхали?
Угу.
Почали.
Да?
Снайпер.
Можем? Снайпер. С.
Дідо.
Снайпер.
Не, не дістеляє.
Снайпер.
Я пішла. Я не розумію.
Мадам.
Мадам.
Потап.
М.
Потап!
М, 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 М.
Б. М. Ма.
Мадам.
Кап. Мейкап.
Мадам.
Масап. Масаж.
Мадам.
Матап.
Мадам.
Мата.
Мадам.
Мата.
Мадам.
Матам.
Мадам.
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 Кобила.
Кобила.
Кобра.
Кобила.
Кобріолет.
Кобила. Кобила.
Кобила?
Кобила.
Муза.
Муза.
Вуса.
Му.
Муза.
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 Дошка.
Дошка. Дошка.
Шошка. Соска.
Дошка.
Шош.
Дошка.
Шошка.
Ди, ди.
Шоша.
Дошка.
Шотка.
Дошка.
Шот. Шат.
Дошка.
Тош. Дошка.
Дошка.
Сантехнік.
Сантехнік.
Кобила. Кобила.
Са.
Се.
Са.
Се.
Са.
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 Нте.
Са.
Сантехнік.
Са.
Сантехнік. Сантехнік. Сантехнік.
Гиря.
Гиря.
Крила. Криша.
Ги. Гиря.
Ліля.
Гиря.
Дідо. Ліля.
Гиря.
Що?
Що? А що було?
Гиря?
Сантехнік.
Сан...
Сантехнік.
Боже, ти показала, що він там щось...
Не можу показувати.
Я задоволений.
Кобила.
<laughs> Я задоволена, можливо, ваша команда не дуже.
Сантехник.
Ні, мені сподобалось. Кобила.
Ми виходимо швиденько. Давайте, полетіли. Дивіться, коли я показую, йдемо через ліве плече, тобто в цю сторону.
Ага, ось сюди.
Сюди, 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 сюди.
А мені тут подобається.
Та, я розумію. Ще встигнеш. А Гріша вже все.
Готові?
Так.
Час пішов. Шопоголік.
Шопоголік.
Що, шопоголік? Шопоголік!
Коктейль.
Та як?
Коктейль.
Готель.
Коктейль.
Коктейль.
Мумія.
Кричить!
Мумія.
Мумія.
Вони чують чи що?
Він дуже кричить.
Мохіто.
Мохіто.
Пуратіно. По...
Мохіто.
По кіно. По...
Мохіто.
По... Мохіто! Мохіто! Мохіто!
Сопрано.
Сопрано.
Білка.
Білка.
Мі.
Білка.
Міна.
Б, Б, Б. Білка.
Піна.
Білка.
Піза.
Білка.
Піра.
Картопля.
Картопля.
Е...
Картопля.
Картопля!
Тітка.
Тітка. Тітка.
Січка.
Тітка. Т, Т, Т. Тітка.
Цит.
Майже. Тітка.
Дит. Дит.
Тітка. Т.
Базар.
Базар. Базар.
Маяк.
Базар.
Пацан.
Базар. Базар.
Пані. Пані.
Пані.
Мама.
Пані.
Парні.
Пані.
Па. Па.
Ні.
Па.
Ні.
Па.
Ні.
Парі. Парі.
Пані.
Па. Парі.
Пані.
Парик.
Пані.
Пари.
Ні.
Парі.
Гріша, йди, Гріша!
Блін, sorry.
Ай!
Круто.
Ну класно, класно, класно.
Дякуємо. Браво.
Та я що, пам'ятаю, думаєш?
Кайф. Останнє яке?
Останнє слово було парі?
Пані, пані, пані.
А, пані, пані.
Сопрано, блін, нашли, знайшли кому дати сопрано слово.
Пані. Але як почали?
Четвертий курс академії, попрошу.
Ми спочатку засмутились.
Високо взлітаєш, низько падеш, Богдан.
Та щось вгадали, чотири-п'ять слів вгадали десь.
Фу.
Спочатку дівчата.
Ой, спочатку дівчата. Оце так не люблю.
Леся Іванівна.
Ну що, Леся Іванівна?
Щось пішло не так?
Я зробила все, що могла.
Чотири правильно відгаданих
Браво!
Молодці, молодці,
слова.
Нормально, нас четверо, чотири правильні відповіді.
молодці.
Один, два, три, чотири. Все.
Лесю, так не кажіть, бо ви відгадали мадам, кобила, муза і дошка. Щоб не розбиратися, хто є хто. Чоловіки. Шопоголік, коктейль, мумія, мохіто, сопрано, картопля. Скільки нарахували?
Шість.
І це правильно. Шість проти чотирьох.
Та!
Перемога чоловіків!
Є! Во-во-во-во-во-во! А ви думали? Ну! Мужики! Мужики!
А хто вам лимон дав? Чого кислі такі? Хто лимон вам дав?
Я зараз зачитаю страшне бонусне запитання, страшне для чоловічої команди. Скільки відсотків жінок надсилають свої нюци на затвердження подругам перед тим, як відправити їх коханому?
До сорока відсотків, я думаю.
Давайте розберемося, що надсилають.
Що, кого?
Нюци!
Це їстівне?
Це коли тако! Це коли тако!
А це...
Чекайте, кожному окремо чи в принципі?
Ні-ні-ні, кому надсилали? Кому надсилали взагалі?
Чоловіку.
Почекай, спочатку затверджують, а потім
Що, що, про що йде?
Та
Про що йдеться?
надсилають.
А коли жінка тобі показує свій внутрішній світ, скажімо так.
голий фот.
Внутрішній або зовнішній для початку.
Ну, або зовнішній.
Оцю ні, оцю ні, оцю ні.
Сута. Кола на затвердження.
Буде? Буде.
Нормально?
Ну.
Кать. На погодження. Став печатку і підписуйся, народна артистка.
Супер. І розпис.
Дивіться, я коли з дружиною починав зустрічатися, ще телефонів не було.
То що?
Добре.
Я думаю, десь до сорока.
То факсом
Та
Да, десь сорок.
скидалися.
як?
сорок. Та я думаю, сорок.
сорок.
Я думаю, менше, от правда.
Ти, будь скільки думаєш? сорок?
Я теж думаю, та як? То
Ну, ну,
тридцять п'ять?
це ж якась...
Ну, тридцять.
Я поняття не маю, хлопці, я взагалі не до того.
ні, ну саме, ні, дивіться, дивіться.
Мені ніхто такого не присилав.
Показати ми кажемо тридцять п'ять відсотків.
тридцять п'ять відсотків приймаю, увага на екран.
Правда, тридцять п'ять. Плюс-мінус десять.
До побачення, хлопці. Ніколи ми так не робимо. Ну хто? Ну яке?
Хлопці, в мене для вас одна гарна новина.
Яка?
Жогло тепер знає, що нюци то не їстівне.
Це добре.
Погана новина, хлопці, що бонусну тисячу гривень ви не отримаєте.
Та й не страшно.
Ну, буває, буває.
Не страшно.
Геть, чорт забирай!
Ми розпусні. Нічого. З почином, все одно з почином.
Але, але у вас з'являються гроші.
Може, хоча б нюци побачимо.
Дві тисячі гривень чоловіків, три в дівчат.
Боже.
Добре, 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 добре.
Мужики!
Я дізнаюся в цьому шоу нові слова для себе. Це важливо.
Мужики! Ми переможемо сто відсотків!
Ну, нема тисячі, може, хоч хтось нюци прийшли.
Дві! Мужики! Мужики!